Пряники – це вироби з приємним солодким смаком і порівняно м'якою консистенцією. Пряник на зорі свого існування був оригінальним твором. Спочатку пряники ліпили вручну, а потім стали вирізати з дерева форми та виготовляти друковані пряники. Людей, які робили ці дерев'яні форми, називали пряничниками. Ця професія була спадковою і передавалася з покоління в покоління. За манерою виконання, формою, складом прянощів можна було визначити, звідки саме цей смаколик. Колекція пряничних дощок зібрана і зберігається у фондах Національного музею історії України. Полтавщина здавна славилася пряничною справою. У краєзнавчому музеї Полтави і досі зберігається земський каталог, в якому вміщено більш ніж двісті видів пряників, які виготовлялися в давнину на Полтавщині. Існували пряничні традиції і на Решетилівщині. Був час, коли кожний, хто приїздив в гості в Решетилівку, брав віз з собою додому як гостинець, як подарунок друкований пряник Решетилівка, виготовлений майстрами пекарської справи на Решетилівському хлібозаводі. Пряничні традиції Решетилівщини по виготовленню пряників друкованих відродили майстри виробничого навчання Державного навчального закладу Решетилівський професійний аграрний ліцей імені Івана Григоровича Боровенського. Вони зустрічалися з бувшими працівниками Решетилівського хлібзаводу, розпитували у них про рецептуру пряника друкованого Решетилівка, який у вісімдесяті роки виготовлявся підприємством і був візитівкою нашого містечка, сувеніром при зустрічі гостей на різних урочистих подіях. Наші майстри відшукали різьблену форму для цього пряника, <clears throat> виготовлену решетилівцем Миколою Мельником. Вони зробили декілька пробних випічок, і нам вдалося відродити технологію виготовлення пряника Решетилівка. Згодом керівник гуртка різьби по дереву, пряничник, викладач ліцею Едуард Лебединський виготовив дерев'яні різьблені форми з липового дерева, які ми стали використовувати для виготовлення пряників друкованих Решетилівська весна, Решетилівський аграрний ліцей, один решетилік і п'ять решетиліків. Друковані пряники, як і пряник Решетилівка, вже багато років поспіль стають окрасою всіх святкових подій, тематичних виставок та ярмарків. Їх охоче розкуповують решетилівці та гості нашого міста. А нещодавно ми замовили у різних пряничників України ще декілька форм для випічки друкованих пряників. Це такі дерев'яні різьблені форми, як герб України, пряник сердечко «Я люблю Україну», а також форми для друкованих пряників для новорічно-різдвяних свят. Всі ці пряники виготовляються з фруктовим повидлом всередині. Вони довго не черствіють, залишаються м'якими та свіжими, ароматними завдяки складу окремих інгредієнтів, що входять до їх рецептури.